Всім привіт! З вами Ліза і я вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу показати свої готові роботи за вересень місяць, хоча дві з них я закінчила буквально на початку жовтня, все рівно я їх включу в це відео. Перша робота – це ось такий светрик з ромбами, ажурний, по майстер-класу Лариси, канал Лана Стильне в'язання. Так трошки лежав, трошки зм'явся. Він вийшов просто ідеальний. Це перша моя така робота за довгий час, який я не в'язала. І коли я знайшла цей майстер-клас, я була просто здивована, що можна в'язати такий виріб по колу без швів, тобто це в'яжеться все перед та спинка разом. Також вив'язується рукавчик, піднімаються петлі, і тут зшити треба було лише плечі, і все. Я зв'язала досить таки швидко. Пряжа, яку я використовувала, це як в майстер-класі Yarn Art Ideal, це сто відсотків бавовна на п'ятдесят грам сто сімдесят метрів. В мене пішло п'ять моточків, і ось що в мене залишилося. Колір зараз теж скажу. Така тоненька ниточка, вона досить непогано скручена, деколи роздвоюється під час в'язання, але ну, не, в принципі, приємно в'язати, швидко в'яжеться. Колір двісті двадцять дев'ять. Замовляла я на сайті голка крапка ком крапка ю а, ну, можливо, десь є е, дешевші сайти. Приємний такий е, рожевий колір. Е, мені сподобався цей светрик. Все попетельно в'язала, дуже гарно він вийшов. Ось такий. Теж примірю, потім повставляю, як виглядає на мені. Встигла я його трошечки, почала його в серпні в'язати і на початку вересня дов'язала, пару разів вдягнула, поки що не носили верхній одяг. Зараз теж ношу під куртку, під пальто, іноді вдягаю. Мені дуже подобається, м'який, ніжний, приємний. Єдине, що низ я набирала тут як фабричний край, а ось рукави закривала я звичайним способом. Ось так виглядають. Тепер вже я вже освоїла фабричне закриття петель і, в принципі, В наступних виробах буду закривати так. Дуже класний майстер-клас, рекомендую, якщо ви хотіли, можливо, на зиму можна з якоїсь зимової ниточки зв'язати, хоч там і дірочки, але все рівно. І другий виріб вже теж повністю готовий, це буде ось такий жилет, теж по майстер-класу з того ж самого каналу, так він виглядає. Вже його я показувала в своїх в'язовлогах, хто підписаний вже на мій канал і дивиться, то вже бачили. Якщо не підписані, підписуйтесь. Він дуже теплий, і вчора його вдягала вперше. Дуже такий, знаєте, аж жарко було. На зиму буде те, що треба. В'язала я його з пряжі Alize Lana Gold. Тут сорок дев'ять відсотків у нас вовни і п'ятдесят один акрил, сто грам двісті сорок метрів і колір двісті. Так, ось кому цікаво. Ця ниточка не роздвоюється, взагалі скручена. Мене трошки, мені цю пряжу взагалі подарувала мама чоловіка, в неї залишилось три моточки, і пішло в мене чотири з половиною десь. Ось це від п'ятого моточка стільки залишилось. Я хотіла інший виріб, але вже там не вийшло в мене трошки. І досить довго я в'язала, тому що почала я з цих ниточок в'язати сьомого вересня і закінчила аж першого жовтня. Двічі чи тричі я розпускала, тричі, так, і ось нарешті цей жилет. Я, в принципі, ним задоволена. Єдине, що в оригінальному майстер-класі він в'язався з бобинного мериносу. І тут, бачите, так, така жорстка ця пряжа, вона так тримає форму, і, а там вона більш така м'яка і так не спадає гарно. Але в цілому теж непогано, непогано. І третій виріб я вже відправила вчора, і сьогодні вам ставлю відео, де я описала, записала і показала, що це.
Ось така готова вже робота. Хто дивився мої в'язовлоги, то вже бачив. Це светрик для собаки, для французького бульдогу. В'язала я його із залишків ниточок, які мені віддали. Не знаю, що це за нитка, але в складі є вовна. Лицевою гладдю по колу зверху вниз. Починалося з резиночки. Посилання на цей майстер-клас, я не все там чітко по майстер-класу в'язала, а дещо змінювала. Розмір трошки інший, в мене більший був.
От, я залишу посилання. Так виглядає досить мило, і це спиці номер п'ять. Я в'язала все, і резиночку, і сам, саму гладь лицьову. Ось така, такий жгутик, досить простий узор. І швидко зв'язала, так як я ще одночасно закінчувала жилет, то десь у мене, ну, мабуть, що тиждень я в'язала цю штучку, але не кожного дня в'язала. Закриття петель я робила голкою, резиночки два на два, і мені цей метод дуже сподобався, гарно виглядає. Тут край звичайний, я робила наборний край, не фабричний, а звичайний, в принципі, теж він непогано так виглядає. Ось такий виріб вийшов, і давайте ще зі зворотньої сторони покажу. Я зараз відзніму і буду відправляти цей светрик моїй сестрі, вона в Одесі живе, і зараз новою поштою відправлю. Трошки до цієї ниточки все липне, бачите, і трохи колюча така, але мені дуже подобається, як виглядає гладь така рівненька. Ось така ще одна робота.
Невеликий в мене, скажімо так, невелика кількість готових робіт, але я в цілому задоволена. І давайте зараз покажу на собі. Так, ось рожевий светр, в нього трошки вкорочений рукавчик. Якщо ви хочете повний рукав, то п'ять моточків не вистачить, напевно, шість або навіть беріть з запасом. Дуже мені подобається такий трикутний виріз, обробка горловини, начебто називається I-cord. Так, ось, і такий він широкий, просторий, вільний, як я люблю. Ось так виглядає жилет. Я вниз вдягнула такий, таку кофточку з довгим рукавом. Дуже гарно буде з сорочкою виглядати, але в мене зараз немає. Тут залишилися всі в мене вдома, в Києві. Мій весь гардероб, можна так сказати. В принципі, мені подобається. Ось про що я казала, що тут трошечки воно, бачите, як стоїть торчком, якби воно так трошки... Хоча після прання першого стало краще, може ще там пару раз випрати. А так, в цілому, дуже гарно, об'ємно, так як я хотіла, і дуже тепло вчора ходила. В принципі, можна зараз ходити, е- вдягати якесь пальто, якщо тепло, і просто не защипатися, ходити розкри... в розкритому такому вигляді. От. Ну, цей майстер-клас дуже класний, жилет відносно швидко зв'язався. Тут мені дуже подобається, як оброблено. І вже тут в мене я закривала голкою.
По рукавчикам і ось тут. Дуже сподобалось. А також, якщо ви зв'яжете з якоюсь тоншої пряжі, яка менш колиться, більш якась приємна на дотик до тіла, можна носити і ось так цей жилет, просто без нічого під низ. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто підписується на канал, мені це дуже приємно. Дякую за ваші коментарі, вони мотивують для того, щоб продовжувати знімати. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!